Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами два приклади. Перший з яких це як поділити число на дріб. Маємо зробити наступне. Маємо дане число помножити на дріб, який буде обернений до даного дробу. Що це означає? Маємо зробити наступним чином. Представимо з вами два як дві перших. Помножити на дріб, який є обернений до даного. Це означає, що даний дріб три четвертих маємо перевернути, тобто поміняти місцями чисельник і знаменник. Будемо мати помножити на чотири третіх. І далі маємо з вами чисельник помножити на чисельник і знаменник на знаменник. В результаті отримаємо два помножити на чотири будемо мати вісім. І в знаменнику будемо мати три помножити на один, це буде три. Добуваємо цілу частину, будемо мати дві цілих дві третіх. Переходимо до наступного, до другого прикладу. Маємо зробити те ж саме. Тобто дріб помножити на число, що обернене до даного. Отож, будемо мати. Спочатку перепишемо з вами двійку як дві перших. Далі маємо помножити на обернене число. Виходить три четвертих. Не забуваємо про те, що якщо ми хочемо помножити на обернене число, це означає, що дві перших нам потрібно перевернути. Будемо мати одна друга. І далі знову ж таки чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. В результаті отримаємо три помножити на один, це у нас три. І чотири помножити на два виходить вісім. Будемо мати три восьмих. Це правильний дріб, і ми вже з ним нічого зробити більш не зможемо. Всім дякую за увагу! До наступних відео!